Армієць Андрій Відюков був підтримкою для великої родини та десятків містян. Тепер же вони живим коридором з квітами та прапорами України зустрічають свого захисника на щиті. У цивільному житті мужній воїн мав неабиякий хист до роботи з металом, відтак виконував різноманітні замовлення містян. Золоті руки Андрія демонстрували талант і в інших містах України, як от і в Ірпіні. Саме там чоловік і застав початок повномасштабної війни.
Він сам в перший день побачив, він останній час проживав в Ірпені, і він збирався на роботу, і він побачив, що сідає десант, спускається.
Спускаються.
Вони на одинадцятому поверсі жили, і було видно, що там десант спускається російський. І він кинув чашку з кавою і одразу побіг.
І він вийшов та і все.
І в горисполком, і все. І, і він навіть не передягнувся, нічого не, не вспів.
От як був, в чому вийшов, так він і був.
То...
Відтоді Андрій Відюков взяв псевдо «Свій» та у перші місяці повномасштабної війни разом з побратимами вибивав окупантів з Київщини. Опісля її визволення чоловік брав участь у Харківській офензиві. Далі тяжкі бої у Луганській та Донецьких областях, зокрема під Бахмутом. Саме звідти мужній воїн в травні виходив на зв'язок з рідними востаннє. За декілька днів, а саме тринадцятого травня, чоловік зник безвісти.
Хай Господь упокоїть його там, де всі святі спочивають. Вічна пам'ять і царство йому небесне. А нам усім терпіння, розуміння, поваги один до одного, єднання і довгих років життя. Амінь. Слава Україні!
З того часу рідні та близькі не знаходили собі місця, намагалися знайти бодай якісь докази, що їх герой живий. Втім, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року тіло Андрія Відюкова повернули під час обміну загиблими. Надії та сподівання великої родини захисника розбилися, коли один із тестів Д Н К виявив збіг. Того клятого тринадцятого травня життя сміливого армійця забрала ворожа куля. Зі своїм побратимом на псевдо Орел Андрій Відюков познайомився двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року при видачі зброї в Київській міській державній адміністрації, коли російська навала пішла на столицю. З того часу чоловіки були нерозлучні. Зі своїми товаришами по зброї Андрій Відюков ділився здобутим в Афганістані досвідом. Проте, зізнаються побратими, про минулі події свій згадував неохоче.
Оце, я скажу,
Е, Саме найкраща була черта, що він завжди в бій. Були такі мені, що йому казали: "Андрюха, відпочинь трохи, сходимо самі". Я говорить: "Ні, я з вами". Я говорить, що я буду сидіти, я говорить, я так не можу. Відкритий повністю. Завжди е, підтримував. Е, ну, саме, саме найкраще, що можна було з нього сказати, про це всі знають, кожен спитати. Бо чудова людина.
Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов в секторі почесних поховань центрального кладовища. На цьому світі Андрія Відюкова вічно згадуватимуть мати, дружина, сестра, діти та маленька онучка. Ми маємо пам'ятати імена усіх героїв, які сміливо протистояли навалі російських окупантів, аби подарувати нам та нашій країні світле майбутнє. Вічна шана та пам'ять героям. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.